Одним із захворювань супутнім, що впливає на роботу нирок, це цукровий діабет, що може порушити роботу нирок, і захворювання буде так звана діабетична нефропатія, що порушує функцію нирок, роботи нирки, і при цьому буде підніматися сечовина і креатинін, показники, які відмічають роботи нирки. Далі захворювання, яке нове для нас, це ковід дев'ятнадцять, який також впливає на роботу нирок, він порушує роботу нирок, підвищення так само сечовини і креатиніну, але не до великих показників, і також за почащення захворювання там пієлонефриту, циститу такого собі роду. І цукровий діабет, ще захворювання супутнє, це ревматоїдне захворювання подагра, яка також впливає на нирки, а саме найбільше, чим воно притаманне, тим, що відмічається дуже велика кількість конкрементів в нирці і дуже швидка їхня поява. Тобто, якщо не дотримуються рівня сечової кислоти, то будуть утворюватися каміння в нирках, і таким чином будуть вони відходити, сечокам'яна хвороба або ниркова коліка обов'язково.